Всім привіт, з вами знову Юрій, канал Мінітрактор з мотоблока. Показую відео, їде клієнт забрати цього тракторця. Ось, коротко пробіжуся по конструкції тракторця. Ось такі ми робимо тракторці. Значить, що тут реалізовано? Лопата отвал для снігу, роторна косарка, фреза ось лежить, розібрана, бо далеко везти немає там куди її скласти. Ось фреза стоїть. Редуктор сам стоїть причеплений до трьохточкової навіски, перехідник під палець, двохкорпусний плуг. От, по органах керування тракторця покажу, що тут є. Газ ручний, він фіксується в будь-якому положенні. Розблокіратор правий, лівий, рычаг перемикання передач. І ось таким чином реалізовано повишений, поніжений передачі. Окремо витягується і топиться. На праву ногу гальма, гідравлічні на передні колеса і на ліву ногу щеплення. Ось така сідушечка. Ось такий тракторець з ручним підйомним механізмом. Ось такий вигляд спереду тракторця. Дехто там розказує, що високий. Ну, у мене самий нижчий трактор в Україні. Тобто ось тут висота до землі 85 см. Можна там ще швелерка, не швелерка, а уголочка, нижче раму ще посадити. Ну, можна ще сантиметрів 3, 4, 5, я сумніваюся, що можна вкрасти. Ось таким чином реалізовано це все, бо багато розказують там. Балку загнали під перед, під двигун, і вона не виходить, він стоїть високо і перекидається. Ну, зато на 20 см коротше. Ну, треба, то треба. Ось такий тракторець. Чекаємо на клієнта. Зараз приїде. Десь вже під'їжджає під Житомиром. Всім дякую за увагу. Телефон залишаю у підписі для замовлення. Чекайте на наше наступне відео. Все буде набагато цікавіше.